Всім привіт! Ви на каналі Family Day. І сьогодні у нас буде такий влог. Буде він складатись з маленьких невеличких фрагментів, що ми сьогодні будемо робити. Тож залишайтеся з нами. Я думаю, вам сподобається бути з нами разом. Поїхали!
Поїхали!
Йдемо забирати аналізи наші, що Ульяночка вчора здавала. І будемо їхати перевіряти зір. Чи не іспортився зір з цими телефонами. Так, забрали те, що нам треба, будемо зараз їхати. На третє. Так? Закрила очко. Сиди рівненько. Так? Кажи тепер букви, які я показую.
Е.
Е?
Е. Ой, ні, Б. М. И. М. Ні, там якийсь знак був, а оце М. Б. Н.
Перевірили ми зір. 100% Ульяночки зір. Так, і тепер будемо їхати в школу мистецтв. Там у нас лежить заявлення на малювання. І на хореографію я писала, але Ульяна хоче ходити на плавання, тому що ми вирішуємо, куди це буде. І їдемо далі. Сталася у нас школа мистецтв.
Да.
Так, зараз будемо записувати Ульяночку на малювання і, можливо, на хореографію.
І ще в мене
Зараз все будемо дізнаватися.
вчителька.
Я не знаю, зараз узнаємо все.
Хореографія.
Взяли нас на хореографію. Треба навчатись 8 років, бо це школа мистецтв.
Та мам.
Ось буде 1,5 годинки у нас.
Та мам, зажимає.
Добре. 1,5 годинки буде у нас іти заняття. Вивчаються різні танці, танці світу вивчають, і українські, і сучасні, і розтяжки, і класичні. В общем, ну, скажімо так, дійсно, це не гурток, це школа мистецтв. Тому ми будемо сюди ходити. В понеділок буде перше у нас заняття.
І ще треба сходити на малювання. Зараз ще туди. Так. Це наша Венеція. Трошки водичка зацвіла рязкою. Ну, нічого, все одно тут гарно завжди. В перший клас ти будеш ходити. Мілана вже не вперше. Все, всі справи зробили. Завтра вже у нас буде малювання. Будемо йти малювати на 15-ту або раніше. Ось і все, буде починатися школа, гуртки, все як потрібно. Аби було у нас тихо і мирно. Всім до зустрічі, всім пока. Підписуйтесь, залишайтеся з нами. До нових зустрічей!